Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за маленькою і дуже гарною пташкою, яка залишається з нами зимувати та не відлітає в теплі краї. А хто її знає, хай загадку відгадає. Що за пташка це різнобарвна, мила, жовте черевце, чорний галстук вділа, жвава, невеличка. Хто така? Вірно, синичка. Тож сьогодні поговоримо з вами про синичку. Чим ми можемо пригостити цю пташку, дітки? Так, насінням соняшника, а ще салом, бо синичка дуже-дуже полюбляє їсти сало. Давайте подивимось, яка синичка. Подивіться, вона яка гарна, трішки схожа на горобчика. А пташка більш яскрава, має жовту сорочку, синю-зеленувату спинку та білі щічки. Погляньте. Очі у пташки маленькі та чорного кольору. Острим невеликим за розміром дзьобом пташка дістає з тріщин дерев для себе їжу різних черв'яків та комах-шкідників. Ось така гарна дивовижна пташка, синичка. До зустрічі!